Привіт-привіт усім телеглядачам! В ефірі програма «Кадрик тур» і я її ведуча Олеся Литвинчук. Ви помітили, що я зі своїм транспортним засобом, з велосипедом або з ровером, як кажуть на Львівщині. Крутити педалі – це улюблена справа багатьох українців, а подорожувати Львовом на велосипеді – подвійне задоволення. Тож спеціально для усіх глядачів я приготувала незабутній велотур містом Лева. На старт! Вітер розкуйовджує моє волосся, сонячні промінчики обіймають мене зі всіх сторін, а я мчу вуличками Львова, і на моєму шляху жодних перешкод. А які перешкоди для велосипедистів? Вам не мішають величезні трамваї чи десятки машин? Почуваюся, як на коні. Ой, я ж на велосипеді. Тож перша зупинка – серце Львова, площа Ринок. Це найстаріша площа у Львові. Саме тут панує дух міста, саме тут найбільш відчутно аромат кави і шоколаду, львівських тортиків і пляцків. Уявіть собі, колись тут гуляли дами в розкішних сукнях, одна повз іншу мчали красиві карети. Ох, як же було це давно! Що ж, ось тут припаркуюся і розповім трішечки про чарівний центр Львова. Тут знаходиться відома Львівська ратуша. Всі жителі і гості міста можуть піднятися на неї і помилуватися Львовом з висоти пташиного польоту. Саме з вежі Львівської ратуші відкривається чудова панорама: старовинні будинки, кам'яниці, церкви і собори. Трамвайчики і машини здаються іграшковими, а люди зовсім малесенькими. Ми не будемо підніматися на ратушу, бо у нас велотур. Тож помчали далі. У центрі багато цікавеньких вуличок, кожна з них оповита моторошними легендами і таємницями. А ще тут безліч старовинних будинків, тематичних кав'ярень, давніх соборів. Це своєрідний музей під відкритим небом.
А зараз ми на вулиці Вірменській. Тут стільки всього. А ще тут знаходиться музей-ресторація «Гасова лямпа». А ви знаєте, що першу у світі гасову лямпу винайшли львівські фармацевти? Ні? Тож тепер будете знати. Як ви гадаєте, хто ж сидить за столиком біля кафе? Це Ян Зех, а з третього поверху будинку привітно виглядає Ігнатій Лукашевич. Ось ці люди і придумали гасову лямпу. А наступний пункт призначення – Львівський театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Це справжній витвір мистецтва і символ міста. А ось і він, славозвісний проспект Свободи. Ця вулиця для Львова як Хрещатик для Києва, бо все найголовніше, що відбувається у Львові, відбувається саме тут. А попереду пам'ятник польському поету Адаму Міцкевичу. Що ж, а ми прямуємо на вулицю Підвальну, адже тут збереглась порохова вежа. Це була найпотужніша вежа Львова. Товщина її мурів становить 3 метри. Тож поїхали дивитись. Вежа стоїть на оборонних земляних валах, які залишилися з давніх часів. В 19 столітті на них облаштували парк, який назвали губернаторськими валами. Порохова вежа слугувала для оборони середньовічного міста. Щось я вже трішечки втомилась. Де б відпочити? А найкраще місце для відпочинку у спекотні літні дні – це чарівні парки. Їх тут вдосталь. Наприклад, парк імені Івана Франка, парк культури, Стрийський парк, парк Знесіння, Високий замок, Горіховий гай і багато інших. Що ж, помилуємося парками. Найстарішим з перелічених парків у Львові є парк імені Івана Франка. А закохані пари найбільше полюбляють Стрийський парк, адже там є справжнісіньке озеро з лебедями, а вони символ вірності. Можливо, саме це так захоплює закоханих. А про Високий замок всі чули вдосталь. Тільки тут можна насолодитися неперевершеними краєвидами Львова. Це найулюбленіше місце для романтичних прогулянок львів'ян і гостей міста, особливо ввечері. Саме в парках відпочиває безліч львів'ян. Тут розважаються малюки, у парках гуляють закохані. Тут можна насолодитися чашечкою кави у найближчому кафе. Що ж, тут зупинюсь і я. То складай цікавий маршрут і катайся цілісінький день, як я. А нам вже час прощатися. З вами була Олеся Литвинчук. І мій велосипед. До зустрічі!